Вільне місто Найт-Сіті вражає різноманіттям своїх мешканців. Амбіційні підприємці, політики, найманці, бандити, кого тільки не зустрінеш на вулицях міста мрій. І так вже історично склалося, що іноді для досягнення тієї чи іншої мети люди створюють певні об'єднання. І якщо оминути тему корпорацій, які відіграють свою окрему роль у житті мегаполісу, на думку відразу приходять банди. Пересічний житель Найт-Сіті залюбки пояснить, чому вам варто утриматись від прогулянок промисловою зоною Вотсону, нічними вулицями Глену чи сонячними пляжами Пацифіки. Політику вулиць Найт-Сіті диктують саме банди, більшість з яких наразі являють собою доволі потужну силу, з якою доводиться рахуватися навіть корпораціям. Отож, влаштовуйтесь зручніше та заваріть собі свій улюблений напій, адже сьогодні на каналі GameWiz ми розповімо вам про справжніх володарів вулиць міста мрій. Перед переглядом обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Цим ви дуже допоможете просуванню україномовного контенту. Також підтримуйте канал своїми євдиками, як вельмишановні пани та пані, імена яких ви зараз бачите на екрані. Половину прибутку ми перераховуємо на потреби Збройних сил України. Вся звітність у спільноті. Отож, починаємо. Вихор. Які образи виникають у вас в голові при слові кіберпанк? Якщо ви уявляєте собі людину, максимально нашпиговану імплантами та аугментаціями, то, скоріш за все, цей образ буде дуже схожий на типового представника вихору. Вихор – одна з найнебезпечніших банд Найт-Сіті, яка контролює північну індустріальну зону та північ Кабукі у Вотсоні. Свою історію вихорці розпочинають у дві тисячі двадцятих роках, сформувавши своє перше угрупування із залишків таких банд, як Металеві воїни, Залізні приціли та Легіон Червоного Хрому. Вже тоді більш як половина членів банди мали проблеми із кіберпсихозом, захворюванням, що наставало внаслідок зловживання імплантами і поступово зводило свого носія з розуму. Членів вихору завжди можна впізнати за зовнішнім виглядом. Найхарактерніша їх ознака – це просто величезна кількість імплантів. Сама філософія банди пропагує заміну слабкої плоті на залізо. Багато про що говорить їх ритуал ініціації. Всім бажаючим вступити у банду вирізають очі та ніс і вживляють оптичні імпланти, що горять червоним світлом. Вся операція проходить без знеболювання, тому говорити про великий відсоток смертності буде зайвим. У подальшому кожен поважаючий себе вихорець намагатиметься вживити собі максимально можливу кількість імплантів. Особливо вони полюбляють бойові аугментації, підшкірну броню, леза богомола та ракетні установки. Така кількість хрому, не завжди якісного, приводить до того, що більшість членів вихору або перебувають на межі кіберпсихозу, або вже страждають цим захворюванням. При цьому вони не вважають кіберпсихоз чимось поганим, ставляться до нього як до своєрідного откровення. Цікавим у філософії банди є поєднання культу імплантів, який по суті є досягненням наукового прогресу, та окультизму. Згаданий вище обряд ініціації – це лише один із ритуалів, які практикують банди вихору. Під час проходження гри у рамках завдання від Реджини Джонс по знешкодженню кіберпсихів Ві зустрінеться віч-навіч з наслідками одного з таких ритуалів.
Тоді члени банди намагалися провести обряд, який призвів до приступу кіберпсихозу однієї з учасниць, і вона перебила усіх, хто був поряд, перетворивши вулицю навкруги на криваву баню. Проте, якою б таємничою не була атмосфера кривавих ритуалів вихору, не варто забувати, що це звичайні злочинці. Якщо на початку своєї діяльності вихор обмежувався невеликими злочинами, то в подальшому необхідність у новому хромі та заборонених речовинах спонукала їх вийти на новий рівень кримінальної діяльності. Сьогодні потік євродоларів вихор забезпечує шляхом незаконної торгівлі ліками та наркотиків. Окрім того, їм приписують створення та продаж чорних мозкограїв, найогидніших та найжорстокіших віртів, які задовольняють смаки тільки самих відбитих психопатів. Також вихорці не гребують замовними вбивствами, ліквідуючи своїх жертв максимально жорстоко та винахідливо. Загалом, вихор вельми цікавий представник кримінального світу Найт-Сіті. Адже, незважаючи на безумство більшості членів банди, вони залишаються доволі організованими та непогано планують свої операції. Тигрові кігті. Тигрові кігті є одною з найорганізованіших банд Найт-Сіті, членами якої переважно являються вихідці з Азії. Свій шлях ця банда розпочала у дві тисячі двадцятому році, тоді ще під назвою «Тигровий кіготь». На той час це було відносно невелике угрупування, яке контролювало японський квартал. Ще з самого свого заснування члени банди вирізнялися своєю любов'ю до традиційних атрибутів східноазійської культури, зокрема бойових мистецтв та холодної зброї. Також вони відмовлялись від використання кіберимплантів, обмежуючись посилювачами рефлексів. Подейкують, що новостворена банда фінансувалася корпорацією Arasaka. Реформування банди відбулося після четвертої війни корпорацій. Тоді вони отримали свою сучасну назву та розширили свій вплив на нові території, переважно у Вотсоні. Станом на дві тисячі сімдесят сьомий рік сфера впливу кігтів включає у себе маленький Китай та частину Кабукі у Вотсоні і японський квартал та частково Чартер Гіл у Вестбруці. Сучасні тигрові кігті так само полюбляють традиційну азійську культуру. Проте вони відмовились від заборони на використання імплантів і в разі потреби застосовують і вогнепальну зброю. Візуально відрізнити члена банди можна по неоновим татуюванням з японськими мотивами та яскравому одягу. У якості основного транспорту кігті використовують мотоцикли, адже вони ідеально підходять для швидкісного пересування житловими кварталами та вузькими вуличками японського кварталу. Основна діяльність тигрових кігтів, як не дивно, направлена на контроль легального бізнесу. Більшість казино, борделів, ресторанів та студій мозкограїв належать саме кігтям. Азіати являються власниками найбільшої кількості підприємств, якщо порівнювати з рештою банд. Окрім того, вони використовують ці заклади для продажу наркотиків та відмивання грошей. Проституція та торгівля людьми також являються одним з основних видів заробітку банди, а деякі її члени займаються замовними вбивствами. Окремо варто відзначити зв'язок тигрових кігтів із корпорацією Arasaka. Часто кігті виконують для корпорації брудну роботу, отримуючи натомість гроші, кіберимпланти та зброю.
Філософію тигрових кігтів можна порівняти з традиційним азійським криміналітетом, наприклад, якудзою. Кігті підходять до справи з холодним розрахунком. Вони домовляються там, де можна домовитись, але горе тому, хто образить бодай найнижчого за ієрархією члена банди. Питання честі та помсти в тигрових кігтів стоїть дуже гостро, тому варто декілька раз подумати перед тим, як конфліктувати з ними. З іншої сторони, більшість рядових бандитів – звичайні злодюжки та садисти, які дозволяють собі вдаватись до безпричинного насильства по відношенню до сторонніх людей. Найгірше те, що навіть в таких випадках банда стане на сторону своїх людей, з чого випливає певна безкарність, особливо у районах, які контролюються тигровими кігтями. Також бандити не проявляють зайвого співчуття до підприємців, які відмовились від співпраці. Прогулюючись Вестбруком, то тут, то там можна натрапити на розтрощені магазинчики, чиї власники лежать неподалік із зрізаними ранами від ідеально гострого леза. Цікавим моментом у історії кігтів є їхня абсолютна ворожнеча з шибайками. У дві тисячі шістдесят сьомому році члени тигрових кігтів зґвалтували та вбили одну з проституток у клубі Лізіс. Хазяйка клубу Елізабет Борден зарубала нападників сокирою, а їхні тіла вивісила перед входом в клубі в якості застереження. Проте проблему це явно не вирішило. Тигрові кігті в ту ж ніч напали на клуб, знищили його вщент та вбили Елізабет. Ця подія спровокувала низку бунтів по всьому місту, які призвели до появи банди шибайок, які по цей день являються найбільшими ворогами тигрових кігтів. Шибайки. Не відходячи далеко від теми протистояння тигрових кігтів та шибайок, розповімо вам про останніх. Як ми вже зазначили вище, шибайки як банда розпочали свою діяльність у шістдесят сьомому році після вбивства бандитами кігтів хазяйки бару Лізіс. Ця подія спровокувала лавиноподібні бунти, результатом яких і стало створення банди. Варто зазначити, що шибайки не являються класичною бандою. Їх основною метою є захист секс-працівників, фріків та представників сексуальних меншин. У той же час інструкція з безпеки від департаменту поліції Найт-Сіті пише, що члени шибайок часто використовують свою чарівність для обчищення кишень багатеньких жертв. Шибайки не мають контрольованої ними території міста за виключенням своєї штаб-квартири, того самого відбудованого бару Лізіс та його околиць. Зустріти представників банди можна по всьому місту, особливо у кварталі Кабукі. Їх легко можна впізнати за стилем одягу. Вони полюбляють яскраві кольори, відверті елементи одягу, схожі до нарядів секс-працівників та латекс. Варто зазначити, що багато членів шибайок самі являються представниками однієї з найдавніших професій. Ті ж з них, в чиї обов'язки входить безпосередньо захист та силове протистояння з ворогами, Не гребують використовувати значну кількість імплантів, іноді вони прикривають їх штучною шкірою. Як вже згадувалося вище, непримиренним суперником шибайок є тигрові кігті. За винятком азіатів, банда старається не наживати собі ворогів, проте на першому місці завжди стоїть їх першочергова мета – захист тих, кого пригнічують за тією чи іншою ознакою. Основний дохід шибайки отримують від закладів, якими володіють. В основному це борделі та студії мозкограїв. З шибайками тісно пов'язана основна лінія сюжету гри, адже поштовх розвитку головної історії дає саме член цієї банди Евелін Паркер. Окрім неї, по мірі проходження, Ві зустріне улюблену всіма Джуді Альварес і чинну голову банди Сьюзі. Шоста вулиця. Не всі банди Найт-Сіті створювались з метою наживи та нелегального заробітку. Деякі з них на початку свого існування мали благородну мету, яка згодом розбилася об реальність та жадібну людську натуру. Однією з таких банд є Шоста вулиця, яка була сформована ветеранами Четвертої війни корпорацій. Прибувши після бойових дій в свої домівки, колишні військові не захотіли миритися із свавіллям бандитів та корумпованою поліцією. Ветерани організували своєрідну дружину, в яку набирали відставних військових, поліцейських, працівників охоронних структур та просто цивільних осіб, які проходили курси вогневої підготовки. Свою назву банда отримала від шостої вулиці в Арройо, район Санто-Домінго. Завдяки бойовому досвіду та організованості новостворене угрупування змогло навести порядок у своєму районі. Проблема полягала тільки в тому, що борці із злочинністю самі почали гратися у злочинців. Під прикриттям наведення порядку члени шостої вулиці взяли під контроль малий бізнес у своїх районах. Згодом до їх діяльності додалась контрабанда зброї та продаж крадених автомобілів. Наразі шоста вулиця контролює Арройо та Ранчо Коронадо в Санто-Домінго, Глен та Віста Дель Рей у Гейвуді, а також частково Чартер Гіл у Вестбруці. Поліція майже не бореться з бандою, адже, не дивлячись на незаконну діяльність, шоста вулиця підтримує відносний порядок на своїй території. Ну і, звичайно ж, ніхто не відміняв підкупи та шантаж. Відрізнити члена шостої вулиці від пересічного жителя міста можна за одягом у стилі мілітарі, наявності елементів патріотичної символіки у вигляді прапорів С Ш А та використанням у одязі елементів тактичного спорядження. Вудуїсти. Якщо всі банди становлять найбільшу небезпеку у матеріальному світі, то вудуїстам немає рівних у кіберпросторі. Всі члени банди вудуїстів мають гаїтянське походження. Першочергово представники Гаїті та інших островів прибули до Найт-Сіті у якості біженців, а згодом багато з них були найняті у якості працівників для будівництва розважального раю для багатіїв – Пацифіки. Але ряд причин призвів до того, що Пацифіка так ніколи не була добудована, а колишні біженці взяли владу у свої руки. З тих часів незмінною є контрольована вудуїстами територія Пацифіка.
Також представники банди присутні і у псарні, де вони підтримують крихкий мир із Баргестом. Цікавим фактом є те, що вудуїсти ніколи самі себе так не називали. Цю назву вони отримали через певну схожість із бандою наркоторговців із двадцятих років, які також були гаїтянами і цілком серйозно практикували вуду. В наш час вудуїсти по праву вважаються кращими мережниками Найт-Сіті. Із цього випливає їх основне джерело доходу – кіберзлочинність. Вони зламують банки даних, торгують інформацією та діють у кіберпросторі у якості найманців. Головними ворогами банди є звірі та корпорація «Мережева варта». На конфлікті вудуїстів із мережевою вартою слід зупинитись окремо. Справа в тому, що вудуїсти, попри свою назву, не є прихильниками вуду. Їх представники сповідують дещо видозмінений варіант цієї релігії. Вони вірять, що Чорномур рано чи пізно впаде, а всю владу захопить дикий штучний інтелект, що перебуває поза його межами. Таким чином, вудуїсти постійно намагаються знайти дірки у Чорномурі, догодивши тим самим своїм майбутнім богам та здобуваючи їх прихильність. Цьому намагається завадити мережева варта, основним завданням якої є знешкодження кіберзлочинців та підтримання Чорномуру у робочому стані. До речі, якщо бажаєте детальне відео про Чорномур, дикі штучні інтелекти та їх зв'язок із сумнозвісним Бартмосом, обов'язково дайте про це знати у коментарях. Так от, саме через спроби потрапити за межі Чорномуру вудуїсти є смертельними ворогами мережевої варти, і між ними постійно точиться війна, яка призводить до жертв з обох сторін. Таємничість вудуїстів також обумовлюється і їх надмірною закритістю. Вони ніколи не беруть у свої ряди чужинців, а якщо і вимушені співпрацювати з ними, до них ставляться виключно як до тимчасових союзників, яких можна викинути після використання. Так, мережники вудуїстів випалюють кіберимпланти Евелін Паркер, тим самим намагаючись стерти свою причетність до невдалого пограбування у Компекі Плаза. Загалом вудуїсти являються вельми специфічною та не схожою на інших бандою, кримінальна діяльність якої не є самоціллю, а лише методом досягнення істинної мети. Звірі. Будучи відносно децентралізованим угрупуванням, звірі не мають конкретної контрольованої території. Їх представників можна зустріти по всьому Найт-Сіті, а найчастіше всього у Пацифіці, де їх концентрація найбільша. Власне, банда ділиться на зграї, які очолюють найсильніші їх представники – альфи. Фішкою звірів є безмежна любов до нарощування м'язів. І мова тут йде не просто про фізичну форму, а про надмірне використання ультратестостерону та інших хімічних препаратів, що перетворюють бандитів на неприродно виглядаючих велетнів. Внаслідок таких метаморфозів більшість членів банди змушені вживляти собі спеціальні кіберимпланти у скелет, адже не завжди кістки можуть витримати надмірну вагу м'язів. Представника звірів неможливо не впізнати на вулицях міста, але набагато важче відрізнити серед них чоловіків та жінок, адже внаслідок споживання гормонів межа між ними розмивається дуже сильно. Найбільше звірі поважають первинні людські інстинкти та силу. Дехто вживає спеціальні препарати та навіть вживляє імпланти для того, щоб походити на певну тварину. А серед членів банди поширені імена, що посилаються до тваринного світу, такі як лосиха або гієна. Усі суперечки всередині банди вирішуються силовим методом, а улюблений спорт звірів – бої без правил. Звідси і витікають їхні основні види діяльності, які залежать від конкретної зграї. Хтось підпрацьовує тілоохоронцями та вибивайлами, інші практикують нальоти на територію інших банд, дехто торгує забороненими ліками та хімікатами. Ну і також звірі готують та продають гормональний коктейль власного виробництва, так званий сік. Бляхарі. Ще одна банда, яка не має власної території – бляхарі. Це одна із наймерзенніших банд Найт-Сіті. І складається вона в основному із вихідців з Росії, що в принципі не є дивним. Їхні групки розпорошені по всьому місту, особливо в бідних районах. Пізнати бляхаря можна за акцентом та специфічним почуттям моди. В основному вони носять спортивні костюми, а також полюбляють голографічні маски. Бляхарі не бояться забруднити руки. Вони є монополістами на чорному ринку кіберимплантів та органів. Бандити викрадають людей незалежно від їх статусу, будь то корпар, цивільний або член іншої банди. Тіла зазвичай так і не знаходять. Бляхарі в прямому сенсі слова розбирають своїх жертв та продають усе, що можна продати, а останки викидають або спалюють. Їх клієнтами є індивідуальні покупці, банди та деякі ріпери. Іноді вони виконують брудну роботу для різних замовників, аби оплата була хорошою. Викрадення, вбивства, шантаж. Бляхарі не гребують замовленнями. Дехто пов'язує банду із совєтськими спецслужбами. Так, совок у всесвіті CYBERPUNK дві тисячі сімдесят сім досі існує. Особливо ці чутки стосуються бляхарів з псарні, які мають більше грошей та краще оснащення, аніж їхні колеги у Найт-Сіті. Валентинос – найбільша банда Найт-Сіті, підкорювачі жіночих сердець та набожні віруючі. Усе це можна сказати про Валентинос. Приєднатися до них може будь-хто, проте більшість все ж складають латиноамериканці. Дружба, честь та вірність – найбільші цінності для членів цієї банди. А у своєму рідному районі Гейвуді Валентинос користуються чималою повагою та любов'ю місцевих жителів. Члени Валентинос люблять вирізнятися своїм зовнішнім виглядом, тож впізнати їх досить легко. Прикраси і татуювання, що відсилають до католицизму, золоті зуби та імпланти, стильний одяг. Більшість учасників банди матиме саме такі атрибути. До речі, технічно це найперша банда, з якою ми взаємодіємо у грі, адже добрий друг Ві Джекі Веллс, колишній член Валентинос. Подібно до тигрових кігтів, банда активно займається легальним бізнесом у вигляді ресторанів, студій мозкограїв автомайстерень та клубів. І в багатьох випадках подібні заклади допомагають Валентинос відмивати гроші, отримані від кримінальної діяльності. Сюди входить контрабанда зброї, торгівля наркотиками, викрадення автомобілів та замовні вбивства. Щодо внутрішнього устрою банди, то, як ми згадували вище, Валентинос більше всього цінують братерство і честь, а найжорстокіша кара підготована саме для зрадників. Латиноамериканська культура суттєво вплинула як на стиль, так і на філософію банди, члени якої шанують Санта Муерте та Хесуса Мальверде. Члени Валентино, які загинули в сутичках з ворожими бандами, поліцією чи карпарями, шануються подібно до святих, а в їх честь на вулицях Гейвуда малюють графіті. З-поміж інших банд Валентинос найбільше конфліктують з представниками шостої вулиці, але тільки внаслідок територіальної близькості до них. Як бачимо, важко уявити собі вуличне життя Найт-Сіті без банд. Іноді вони формують цілий пласт культури, який закріплюється за тим чи іншим районом, а іноді стають жорстокою руйнівною силою, яка розкладає суспільство зсередини. Як би там не було, викорінити банди неможливо, адже вони відображають запити та стан жителів міста. І якщо зникнуть одні, їх місце обов'язково займуть інші. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково розкажіть нам про це в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал та тицнути вподобайку. До нових зустрічей на каналі GameWiz.